Kentokongo rap 777, день 101, реп-повість "Історія життя 2". Моє тіло ззовні є білим, man, а душа всередині чорна, без граму анашу. Все життя тяжку ношу, ніс життєвий тягар. Раз, два, три, один, два, три. Це поєднання інь та ян, чорне та біле, життєвий миттєвий факт, fuck, fuck, fuck you, fuck, what the fuck. Цими словами проганяю всю нечисту силу, посилаю зло назад, звідки прийшло. Грузитися, журитися, журбитися не буду, без бою не здамся, хоч і шиза в голові давно вже не алло. Без алкоголю і диму, нікотину, при своєму розумі, своєму прозрінні, без чорної тіні. Любов не сказка і не гра, розставання, відстань, зрада, розлука, сука, паскуда, bitches, bitches, це суцільний треш, треш, кіпіш, кеш, тренд, бренд. Креш, краш, шарм, шрам, шамана, отамана, Рустамана, який залишився на все життя. Піду в небуття, це не ниття, це реповість, історія мого життя для вашого знання, пізнання, зрозуміння. Хто воював і на війні, і воює армія, війна, чи втратив все, дім, сім'я, роботу, той бачив і знає ціну життя. Той бачив і знає ціну життя. Без алкоголю і диму, нікотину, при своєму розумі, своєму прозрінні, без чорної тіні. Любов не сказка і не гра, розставання, відстань, зрада, розлука, сука, паскуда, bitches, bitches. Це суцільний треш, треш, кіпіш, кеш, тренд, бренд, креш, краш, шарм, шрам, шаман, отамана, Рустамана, який залишився на все життя. Піду в небуття, це не ниття, це реповість, історія мого життя для вашого знання, пізнання, зрозуміння. Хто воював і на війні, воює армія, війна, чи втратив все, дім, сім'я, роботу, той бачив і знає ціну життя. І знає ціну життя. What the, what the, what the fuck, fuck you, fuck. Kentokongo. Йо-майо.